Наш будинок, тричі біля будинку зривалися гранати. Ми в погребі сиділи, і будинок горів, і наша сім'я вижила. І в той момент, коли я вижила, я зрозуміла, що якщо Бог мене врятував, то я для чогось потрібна. Ну, треба, треба щось робити, не просто сидіти і чекати, і боятися.
Проєкт «Плече підтримки. Я знаю, ти можеш», ну, в першу чергу направлений на економічну підтримку жінок Чернігівської області, які постраждали від повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що ми не можемо там охопити абсолютно всіх, на жаль, дівчат, але ми можемо підтримати жінок в намаганнях відкрити власну справу або відновити власну справу, або підсилити ту підприємницьку діяльність, якою вони займаються зараз.
У мене є існуючий бізнес, я дванадцять років, я масажист, спа-косметолог. Я професійно цим займаюся і займаюся навчанням людей. Тобто я змінюю, допомагаю їм змінити власну професію, допомагаю їм набути іншу професію.
Бізнес мій е, тільки відкривається. Не існуючий бізнес, але е, м, завдяки гранту, якому я отримаю, я маю змогу відкритися.
Власне, проєкт мав декілька складових, одна з яких це навчання для учасниць проєкту, зокрема, з розробки написання власного бізнес-плану, для того, щоб потім змогти його ефективно реалізувати, тренінг з психоемоційної стійкості. Це дуже важливо в сучасних умовах, і ми бачимо, що цей компонент, він наскрізно проходить абсолютно у всіх проєктах, проєктах, і цей проєкт не виключення.
Про програму я узнала, е, була відкрита анкета з інтернету. Побачила анкету, заповнила, е, пропонували дівчатам, е, ну, розповіли про цю програму, про гранти, які можна отримати, про можливості. І так я потрапила в цей проєкт. Тут познайомилась вже з дівчатами, і, якщо чесно, то колосальна підтримка. От і дійсно цей проєкт, я хочу сказати, це назва, вона повністю сп- відповідає тим відносинам, які тут є, тій атмосфері. Бо завдяки дівчатам, я вам чесно скажу, це, мов, ну, це вперше, це мій дебют, я ніколи не писала бізнес-планів. Але оця віра і ця підтримка, колосальна допомога, завдяки тільки їй, я думаю, що я з цим всім справилась.
Найперше в програмі це те, що для мене корисно було, це навчання. А навчання чому? Тому що якщо ти маєш гарну ідею якусь в бізнесі, але це на рівні ідеї, ти не розумієш, як її прорахувати і зрозуміти, чи це буде від цього якась користь людям, оточуючим і тобі самому, чи варто це починати. То я, ну, була безмежно вдячна саме за навчання, навчання, як писати бізнес-план. І коли я його написала, то я зрозуміла, що вона не просто класна ідея, а вона ще має певні результати.
І результати, яких я реально можу досягти. По-друге, це робота з психологом. Бо коли ти починаєш щось нове, є дуже великий страх, що як не вийде, або ну, є якісь сумніви певні, то робота з психологом – це те, що допомогло мені як стабілізуватися, зрозуміти свої якісь недоліки і над ними працювати. І можу сказати, що я була дуже задоволена саме тренерами, які приймали участь у цьому навчанні. Я, ну, просто це колосальний розвиток був, ну, особисто для мене. Бо я змогла написати бізнес-план, я змогла себе впанувати щодо моїх особистих страхів щодо бізнесу. Ну і мені прям дуже-дуже корисно було.
Наступним етапом було безпосередньо розробка і написання цього проєкту. Тут ми залучали жінок-підприємець Чернігівщини, які підтримували дівчат в їхній ідеї, в розробці бізнес-плану та подальшого захисту.
І саме це наштовхнуло мене на бізнес-план, тобто відсіяти всі ці страхи, не жити тільки в новинах і те, що далі буде, а просто діяти, робити, як допомагати тим же військовим, тим же людям, які поряд, створювати робочі місця, платити податки, щось робити те, що я можу зробити. Я не можу піти з автоматом на передову, але я можу щось робити. І саме це надихає мене і далі, коли я там хвилююся чи думаю про щось, померти ми можемо в будь-який момент. Але що ми робимо зараз? Що конкретно ми робимо зараз? То саме це мене надихнуло.
Учасницями нашого навчання були жінки та дівчата Чернігівської області, дехто переїхав з Харкова, Луганська, дехто переїхав з Семенівки, дехто продовжує свою діяльність в Семенівці. Велика кількість була з району Новоселівка, міста Чернігова, тобто це всі ті люди, які не опустили руки, продовжують далі відновлювати і своє життя, свою роботу, свою ідею і свою справу, якою вони горять.
Я приїхала з Луганської області, приїхала на Чернігівщину. Підштовхнула та життєва ситуація, в якій я опинилася. У мене двоє дітей мають інвалідність. І взагалі роботу знайти дуже важко. І коли ти дуже обмежений в часі і маєш е, якісь обмеження, ну ти не можеш, допустимо, ходити кожного дня на роботу, але ти можеш працювати, і тобі хочеться працювати, і ти шукаєш можливості, як ти можеш себе реалізувати, яким чином. Так, щоб ти міг і працювати, і так само бути присутній з дітьми. І чому саме проєкт? Тому що треба було підлаштовуватися під ту ситуацію, в якій я опинилася саме тут, зараз. Дуже часто допомагають такі люди, яких я раніше не знала. Але вони трапляються в моєму житті, саме ті люди, які от, ну, до...
від, від яких ти отримуєш підтримку, допомогу, якісь поради.
Якщо чесно, я за першим фахом, я бухгалтер, а я ненавиджу бухгалтерію і все, що пов'язано з цифрами. Ну настільки просто було. Я вважаю, що кожен, хто хоче починати бізнес, повинен починати з такого навчання, щоб він розумів, до чого це йде. І ну, я безмежно вдячна цій програмі, тому що саме завдяки їй я прорахувала, і мене це більше не лякає. Слово бізнес-план чи якісь розрахунки, вони мене не лякають. Бо насправді це було, не можу сказати, що легко, але це було надихаюче, і коли ти розбираєшся в цьому, то це реально дуже класно.